У мене, коротше, останнім часом стала проблемна шкіра, вона дуже жирниться, і прям залишаються такі сліди. Я подумав, що з цим робити, і згадав, що колись у мене була проблемна голова, і мені прислали шампуні від Hillary Cosmetics. Ми з ними зв'язалися, вони порекомендували мені класну косметику, і я її, коротше, замовив. Беремо отак піночку і змиватись. Тонік. Не дуже я люблю всі ці процедури, але куди без них. Далі у нас іде сироватка для обличчя. Бачив, в тіктоці так роблять.
Що мені подобається, що у цієї косметики натуральний склад, вона не є гіпоалергенною і не тестувалася на тваринах. Це дуже важливо.
Отак. Олійка для очей.
Hillary – це натуральна косметика українського виробництва, яка діє з першого разу.
У мене ж очі отакі. Бо у мене тут завжди такі мішки під очима. Зараз вони стали трохи менші. Я сподіваюся, що через місяць, може, вони взагалі зникнуть. І останній момент – це кремчик для обличчя. Опс. Зраночку і ввечері, перед сном. Тому в цілому раджу кожному спробувати такий комплект. Він недорогий, зараз на нього діє акція за промокодом. Зроби подарунок собі і своїм близьким. Переходь на Hillary Cosmetics і замовляй цей класний бокс.